У легкоатлетичному манежі Черкас відбулися змагання серед вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Вони змагалися за перемогу не для себе, а для своїх тренерів. У підсумку найкращим тренером області з легкої атлетики стала Ірина Семеренко з Черкас.
Загалом у змаганнях взяли участь близько півтори сотні юних легкоатлетів, вихованців двадцяти чотирьох тренерів області. чотирнадцяти-сімнадцятирічні спортсмени змагалися у п'ятнадцяти видах, а саме в бігових, метальних та стрибкових дисциплінах. До загального заліку йшли результати п'яти найкращих вихованців кожного наставника. У підсумку переможницею турніру стала тренер-викладач Черкаської обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Ірина Семеренко.
Це було неочікувано. Ішла як на звичайні змагання. Дуже вдячна своїм дітям. Вони в мене самі найкращі. Я їм дуже вдячна і я їх просто дуже сильно люблю. Зараз готуємося до чемпіонату України, який відбудеться двадцять четвертого — двадцять шостого квітня в місті Ялта. То я думаю, що будуть здобутки добрі, але ж це ж ми бігаємо в манежі, а зараз вийдемо на вулицю, хто знає.
Друге місце в загальному рейтингу здобула Олена Нечипоренко, третя призова сходинка у Сергія Вишневого. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.